І сьогодні я вам висвітлю дуже актуальну тему в Тіктоці. Що 100% не працює в Тіктоці. Дуже багато блогерів, дуже багато відеороликів і дуже багато бізнес-тренерів, які беруть за свої курси шалені гроші, розповідають таку інформацію, яка не працює в Тіктоці, але вони цьому навчають і кажуть, що вона працює. Цей відеоролик буде невеличкий, але дуже інформаційний, бо тут не буде води, а буде тільки м'ясо. Ну що, почали? Перше — це платна накрутка підписників. Друзі, забудьте про це назавжди. Назавжди. Тому що ви угробите свій аккаунт, ще не почавши його вести. YouTube дуже багато кишить різними сервісами, накрутками, що ви можете накрутити собі підписників, перегляди в Тіктоці. І у вас буде, знаєте, топ-блогерське життя, і у вас буде щастя. Ні, друзі, такого у вас не буде. TikTok – це зараз найлояльніша соцмережа, яка дає вам безкоштовно перегляди, безкоштовно доступ до великої кількості аудиторій. Давайте потрібну інформацію для цих людей, і вони самі вас знайдуть і підпишуться. Якщо ви платите якомусь сервісу для накрутки, наприклад, переглядів, що робить алгоритм TikTok? Так, друзі, алгоритм TikTok признан найсучаснішим алгоритмом всіх соцмереж, тому що це наймолодша соцмережа на планеті. І повірте, вони зробили найсучасніший алгоритм TikTok. І алгоритм TikTok бачить, що ваш відеоролик не залітає в рекомендації, але перегляди на вашому відеоролику більше 100 тисяч, наприклад. І він розуміє, що перегляди ви залучили звне Тіктока. І тоді алгоритм Тіктоку ставить вам сіру мітку. Друге, коли ви накручуєте підписників. Багато сервісів кажуть, що це живі люди, а не боти. А друге питання, як ви зможете розпізнати живих людей і ботів? Дуже багато живих людей просто дивляться TikTok. Вони не викладають свої авторський контент, у них немає аватарки, але вони живі люди. І навпаки, є боти з аватарками, наприклад, там 5-10 відеороликів і все. Більше у них нічого нема, бо це боти. І чим більше у вас буде ботів, чим більше алгоритм буде розуміти, що це не живі люди, вони не користуються TikTok, а у вас накручений аккаунт. І третій шлях, друзі, наприклад, ви накрутили підписників живих людей, але не цільових. Ті люди, які вас ніколи не будуть далі дивитися, лайкати, коментувати, ділитися вашим відео. І що це означає? Це крах вашого TikTok аккаунту. Він ще не почав рухатись, але ви вже його угробили. Тільки що ми розглядали сервіси.
А другий метод є купить готовий аккаунт з великою кількістю підписників, наприклад, там 50, 100, 200 тисяч чоловік. І для чого вам його купувати, наприклад, там на 20-30 тисяч чоловік, що 30 тисяч чоловік за правильним алгоритмом і шаблоном в Тіктокі можна набрати і за 10 днів. Коли ви купляєте чужий аккаунт, ви повинні його вести в його тематиці, в його регулярності і для його цільової аудиторії. Це я вам кажу, якщо це не цільовий канал, тобто там не фігурує одна людина. А взагалі я не розумію, коли ви купляєте у певної людини і починаєте вести свій канал під себе. Це сразу ваш канал буде на песимізації. Це дуже ганебно і плачевно буде для вашого теперішнього аккаунта. Тому що ці люди, які були підписані на людину, все, вони або відписуються, або вас не дивляться. Вони ставлять на вас, що ви йому не подобаєтесь. І TikTok тоді розуміє, що ваш канал не цікавий, і ви не залітаєте в рекомендації. Друге, це власна накрутка, наприклад, через стріми. Дуже багато людей вчать і кажуть, що накручуйте людей через стріми. Дуже багато псевдоблогерів розповідають, що ви можете в стрімах накручувати собі підписників. Щоб почати вести стрім, треба 1000 підписників. Але вам кажуть, робіть, переходьте в бізнес-аккаунт, і там можна з нуля вже вести прямі ефіри. І ось так ви, друзі, потрохи гробите свій TikTok аккаунт. Тому що, знову ж, підписуються зі стріма до вас люди, які не цільові. Вони підписуються за певних якихось обставин або подарунків. І ви йому як людина, як та людина, яка знімає якісь цікаві ролики, не цікаві. Таким чином, чим більше ви наберете нецільової аудиторії, тим менше переглядів буде у вас на ваших відеороликах. Таким чином, ви будете не залітати в рекомендації або залітати на маленькі цифри. Ну що, ми перейшли до третього пункту, а зараз на часі поставити лайк цьому відео. Третє – це викладання великої кількості роликів кожен день. Так, друзі, це працювало ще в 2020 і в 2019 році. Коли TikTok тільки починався, йому потрібен був контент. Якість майже не грала ніяку роль. Тільки повинні бути ролики, ролики, ролики. Чим більше, тим краще. І так, алгоритм TikTok тоді працював, наприклад, з 10 відеороликів, які ви виставляли, 5 залітали, наприклад, на 100, на 200 тисяч і до вас підписувались, а остальні 5 не залітали. То зараз алгоритм TikTok помінявся на 180 градусів. І йому зараз потрібно в першу чергу якість картинки та якість звуку, а не кількість роликів. Якщо у вас цікавий ролик, і один ролик в день може залітати на великі цифри в рекомендаціях. Якщо у вас типові ролики по вашій ніші, також вони можуть залітати кожен день. А ті псевдоблогери, які розповідають і зараз викладайте по 10-20 роликів кожен день, І тоді все більше і більше кількості у вас буде підписників, невірно. Тому що для алгоритму TikTok зараз актуальна в цьому році це кількість роликів кожен день з регулярністю. В місяць, в два, в три, а то і півроку, і рік. Найголовніше для TikTok – це щоб у вас була регулярність кожен день однакова. Якщо ви можете знімати, наприклад, 3 відеоролика кожен день цілий рік, знімайте по 3. Можете 2, 2, 1, 1, але регулярно. І четверте, це більше таке міф, що ви повинні, коли виставите свій ролик, не заходити в TikTok там 1 годину чи 3 години. Кожен розповідає по-різному. І, друзі, це не працює. Для алгоритму TikTok навпаки, чим більше часу ви проводите в цій соцмережі, тим більше лояльна вона до вас. І ви розумієте, що соцмережа створена для того, щоб люди проводили там час. А коли ви виставляєте ролики, не заходите, не проводите час, і навпаки алгоритм TikTok це розуміє неадекватно. І я не кажу, що, наприклад, 100% заходите цю годину, чи 100% не заходите цю годину, бо в алгоритмі про це нічого не сказано. Якщо у вас цікавий ролик, хоч ви заходите, хоч ви не заходите цю годину, ваш ролик потрапляє в рекомендації і ранжується. І ще є такий же самий міф – це створити свій аккаунт в понеділок. Це взагалі нонсенс. Тому що алгоритм Тіктоку без різниці, коли створюєте ви чи в понеділок, чи в п'ятницю, чи в суботу. Наприклад, по цій логіці я б сказав вам створити навпаки в п'ятницю, бо в суботу, неділю більшість переглядів Тіктоку збільшується, бо більше людей сидить вдома і у нього є більше свободного часу. Але я вам не говорю створювати в п'ятницю або в суботу, бо без різниці, бо алгоритм Тіктоку настроєн так, що йому нема якої різниці, коли ви створили свій аккаунт. Йому найголовніше це, щоб ви робили це якісний контент і регулярно. І саме головне, що коли ви створюєте свій аккаунт, ви ще для Тіктока не являєтесь автором. Автором ви будете являтися тільки після того, як ви виставите свій перший ролик. А до цього ви просто споживач інформації. І для статистики, що в Тіктокі тільки 30% авторів. П'яте – це хештеги і музика. Є багато блогерів, які маніпулюють і розповідають вам, що поставте цей тег і 100% ви попадаєте в рекомендації. Але дуже багато тегів – це свої теги цих блогерів. І коли ви будете використовувати їхні теги, вони будуть підніматися, а ви ні. І візьмемо такі популярні теги, як там рекомендації, рек, TikTok. Ці хештеги взагалі не працюють в Тіктоці. Тому що дуже багато людей виставляють під цим тегом. І TikTok взагалі не розуміє, що там намішано. І от, наприклад, якщо ви пишете тег гумор, то ваш відеоролик буде показуватись цільовій аудиторії, яка сприяє і дивиться в Тіктоці Тему гумора. Якщо, наприклад, танці, це люди, які цікавляться танцями. А от, наприклад, рек або рекомендація всі заливають з різних ніж і з різних тем, і воно не ранжує ваші відеоролики. Бувають ролики, заходять по тегу рекомендацій, всі думають, о, це цей тег допоміг. Ні, друзі, просто цікавий ролик або популярний якийсь відеокліп. Так, друзі, і з музикою. І дуже багато кажуть, використовуйте цей трек, і ваш ролик 100% попадає в рекомендацію, набирає мільйон переглядів. Ні, друзі, це все фейк. Так, музика може підтягувати ваш відеоролик. Якщо вона буде дуже сильно ранжуватися, так, у вас як додатковий буст до вашого ролика буде. Але якщо у вас ролик говно, то він і так і буде в рекомендаціях. Музика — це не 100% охвати, а додаткові ваші охвати, наприклад, там 5-10%, які люди перейдуть на музику і побачать ваш кліп. Але ваш кліп вони побачать, якщо він тільки-тільки вийшов, або буде дуже популярний і буде під ним дуже багато лайків. Ось, друзі, не ведіться на псевдо-тіктокерів. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, відповідаю всім.